Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Ми ще обов'язково поговоримо, згадаємо також і про закарпатський колектив, і зрештою ми розпочинаємо. І втрата на чужій половині поля. М'яч підхоплює Павлич. Вибиває вперед, де нікому з партнерів не вдалося зачепитися. Ще одна спроба атаки від Металурга. Передача чудова, удар! І повз дальню дев'ятку пробиває Микита Юдін. Ось це така атака. Якось дуже легко вдалося просочитися номінальним господарям. Ось бачимо через центральну зону прохід і чудовий пас на тридцятого номера, на Микиту Юдіна. Владислав Васильченко, фактично саме він організував цю атаку. Ще одна подача. Борисенко виконує удар. А ось, до речі, перший удар в площину воріт у нашому матчі. Якщо перший небезпечний момент ми побачили у виконанні гравців Металурга, то саме Хуст виконує перший влучний удар. Удар не складний, а зараз яка помилка, момент у Хуста, Борисенко перед воротами, Борисенко не переграє Ніколаєнка. Далі підбір за запоріжцями і фол. Максим Місанов у цій ситуації зовсім юний гравець. Просто дарує м'яч Борисенко молодих виконавців, але цікаво, що немає запасного голкіпера. Сьогодні у заявці Хуста зараз падіння в чужому штрафному. Не реагує Єгор Кебліч. Арбітр із Кропивницької, можливість для швидкої контратаки у Металурга. Подивіться, який провал в обороні у Хуста. Вихід віч-навіч, удар і перший гол! Для Металурга забиває. Владислав Васильченко реалізовує вихід віч-навіч. Васильченко міг навіть віддавати передачу на партнера, який паралельним курсом підключався. Блискавична контратака. Тимофій Хусін віддає результативну передачу. Отож, один нуль на користь номінальних господарів. Борисенко відповідає своїм ударом відразу ж. Ніколаєнко перед собою парирує цей постріл, але продовжується наступ від закарпатців. Ще один удар! І подивіться, який шедевр! один один! Блискавична відповідь від підопічних Володимира Циткіна забиває чотирнадцятий номер. Вау! Ось це так гол у виконанні Хуста.
На двадцятій хвилині рахунок один.
Ще й транзитом від стійки м'яч опиняється у воротах. Ось, власне, таких голів зіграв на партнера. П'ять хвилин залишається провести командам на полі до кінця першого тайму основного часу. Курилець під ліву зміщується. І який удар від Дениса Курильця. Штрафний на чужій половині буде виконувати Богдан Павлич. Закидання ближче до чужого штрафного. Подача Станковича. Удар головою! М'яч так неприємно опускався за комірець. В воротах номер двадцять сім Владислав Рябенко. Номер п'ятий Микола Сираш. сімнадцятий капітан команди Богдан Павлич. тридцятий Денис Червінський. Зараз в атаці Хуст. М'яч у штрафному. Простріл. Удар буде. Удар відбувається. І Хуст виривається вперед у рахунку. Сергій Новіков відправляє м'яч у сітку. Отож один два закарпатці вперше у цьому матчі вириваються вперед у рахунку на сорок восьмій хвилині. Це стається.
На сорок сьомій хвилині матчу рахунок стає один два на користь команди «Хуст».
Сергій Новіков відзначається. Зараз в атаці Хуст. Приходько. Приходько виконує прострільну передачу. Не вдається повноцінно відбитися. Ще один удар поперечина. Лайнсмена, тим паче сам Борисенко не особливо сперечався. Ще одна атака. Продовжують тиснути закарпатці. Шевчук, Шевчук підбирає, падає перед чужим штрафним. Проти нього фолить Васильченко і дуже небезпечна позиція. Отож Новіков, Новіков виконує удар, але, здається, Ніколаєнко все контролює. Васильченко, його перші дотики до м'яча після виходу на заміну і можливість для швидкої контратаки Хусін. Хусін підключає Юдіна. Юдін на лівому фланці, у центр віддає на Хусіна. Хусін падає в чужому штрафному. І яке рішення у цій ситуації? Схоже, буде жовта за симуляцію. А від Металурга ось цей момент. І зрештою опиняється м'яч у руках. Стартових п'ятнадцяти-двадцяти хвилин в другому таймі трішки збавив оберти. Але команда продовжує створити моменти. Подивіться, що робить Чабан. Чабан не забиває добивання! І м'яч у сітці з другої спроби. Це, звісно, зрозуміло, сімдесят третя хвилина, але як же красиво на замасі кількох суперників прибрав Чабан. Вже ставить крапку у нашому матчі.
Так, перевага в два м'ячі – це вже дуже серйозно, особливо по тій грі, яку запоріжці, на жаль, тому не шкодуйте вподобайок і, звісно ж, підписуйтеся на YouTube канал П Ф Л, аби надалі стежити за матчами весняної частини у першій та другій лігах України.
М'яч у ворота команди «Металург» забив гравець під номером двадцять два Степан Владислав.
Зараз ще один момент і ще один гол забиває Хуст. Знову гравець з лави для запасних забивається Владислав Гарнага. Гарнага відгукується на подачу з лівого флангу.
Арнага Владислав.
Хусін. Хусін з м'ячем на чужій половині поля. Хусін розвертається. Хусін заробляє на собі фол, і це ще одна жовта картка. Володимир Шевчук отримує попередження. Проти в другому таймі Владислав Рябенко, голкіпер Хуста. Зараз, можливо, з'явиться така робота. Удар відбувається. М'яч влучає у стінку і буде кутовий на користь Металурга. Ковальський. А ось і передача на Близнюка. Момент! Але Владислав Рябенко врятував свою команду від другого пропущеного. чотири один на користь Хуста у дебютному матчі після відновлення змагань у першій лізі України. Вітаємо підопічних Володимира Циткіна з цією звитягою.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.